Далі, Терези, в період ретроградного Меркурія у вас е, виникнуть дуже глибокі сумніви у своїй взагалі доречності, в своїй приналежності, в своїй ці такі, знаєте, важливості саме в соціумі, серед друзів, в колективах, так? І взагалі у вас можуть з'явитися сумніви у своїх власних мріях. Так, далі. А, значить, що у вас взагалі може проявитися? Дивіться, перше, це таке ваше може бути розчарування в друзях, да, у спільнотах, до яких ви належите. Відчуття, що вас зовсім не чують, може з'явитися, так, що вас взагалі ніхто не підтримує, або відчуття, що ви ніби зайва там, де ви знаходитесь. Можуть повернутися до вас також люди з вашого минулого, так, з якими у вас колись було відчуття такої спільної мрії. Так, і також можуть виникнути сумніви у ваших таких планах на майбутнє. Вам буде здаватися, що все ніби втратило свій сенс. Так, далі дивимось. Що взагалі хоче вам цей період показати? Дивіться, те, що ви називали своєю мрією, можливо, це була зовсім не ваша мрія, а чужа. І от саме в цей період ви це зрозумієте. Далі, те, що ви робите, да, для інших, можливо, ви це робили постійно з надією, що вас схвалять. Да? Ви, ви ніби чекали якого, якоїсь похвали, але її не було, і це вас може також розчарувати. І от те, з ким ви знаходитесь поруч, це не завжди люди, які вас чують. Може виявитись так, що це просто люди, яким ви були постійно зручні. Так, що взагалі для вас буде болісним в цей період? Ух ти, дивіться, тут буде усвідомлення, що ви вкладали свою енергію зовсім-зовсім не туди. Хтось із друзів перестане вам взагалі емоційно давати якийсь відгук. Да? І вам доведеться переглянути також свої якісь такі, знаєте, довготривалі цілі, да, які ви собі вибудовували вже досить давно. Далі дивимось. Значить, що вам взагалі варто зробити в цей період? Дивіться, дозвольте собі оновити своє коло спілкування, да, якщо навіть доведеться вам повністю зруйнувати все старе. І не поспішайте в цей період з новими союзниками, з новими ідеями. Дайте собі час для внутрішньої переоцінки того, що з вами буде відбуватися.